Доброго раночку. Лієм стовби. Хто ще не знає, виливаємо виноградний стовп, стовп армований, бетонний стовп є посилений вісім на одинадцять, є стандартний стовп сім на дев'ять, по-моєму, якщо не помиляюсь. Армується проволокою чотири і п'ять. Ціна від ста вісімдесяти до, до двохсот двадцяти гривень. Двохметровий сто вісімдесят, два сорок, двісті гривень, посилений двісті двадцять гривень. Знаходимося в Великий Дальник в районі заправки Авіас по Маяцькій трасі, це Одеська область. Стовби по наявності, виготовляємо його з високоякісних матеріалів, це пісок Вознесенський, цемент Івано-Франківський марка п'ятсот або Одеський марка п'ятсот, або Миколаївський марка п'ятсот, тільки з п'ятисотого цемента. Армуємо проволокою п'ять міліметрів. Ложимо три проволоки п'ять міліметрів. Також, тож кому потрібно, звертайтесь. Ще раз наголошую, Великий Дальник. Великий Дальник в районі заправки Авіас. Є в наявності, ніяких предоплат. Також в наявності будівельні матеріали. І камінь вапняковий, є і цемент, і доска, і ізоляція. Так що набирайте. Гарного дня.